Зараз півтретьої ночі. На думку мені спала моя мрія. Я колись мріяла помандрувати по всій Україні, подивитися всі міста, села. І навіть, от знаєте, як то кажуть, записати от такі фольклор, от такі пісні старинні, як от куди пішло там з бабцями порозмовляти. І я все відкладала на потім, що колись це зроблю. Потім в мене так сім'я, діти. Думаю, діти виростуть і потім, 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 потім. І те, що зараз відбулося, відбувається в Україні, і ті міста, які зруйновані, я вже не зможу побачити їх красу, які вони були гарні. Міста, села. Тому, якщо у вас є якась мрія і ви хочете її здійснити, не відкладайте її на потім. Якщо у вас є можливість, здійсніть її зразу. Тому що, коли ми відкладаємо на потім, ми не знаємо, що буде потім. Бережіть себе. Обнімаю.